Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для скорпіонів на січень 2025 року. І так, скорпіони, давайте будемо дивитись, в яких ви будете енергіях, що у вас буде відбуватись на роботі, фінансах, стосунках, і витягнемо пораду від карт. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюся, що таки мої карти для вас зрезонують, хто буде дивитись цей прогноз. Скорпіони налаштувалися на січень місяць, притягнули позитивну для себе енергетику, помріяли, де ви хочете, щоб у вас випали хороші карти, і <laughs> послали мені вібрації, щоб я для вас їх витягнула. Дивимось енергію для скорпіонів. Перша декада. Вісьмірка кубків. Робота. Правосуддя. Фінанси. Лицар жезлів. Стосунки. Десятка кубків. І порада від карт. Паж кубків. Ну, даже, знаєте, дуже непогані карти. Вісьмірка кубків нам говорить про те, що десь скорпіонам, можливо, щось піднадоїло, десь їх не влаштовує робота, можливо, не влаштовують стосунки. Щось скорпіони хочуть змінити в своєму житті, тобто відказатися від вредних якихось звичок, не їсти якусь їжу, яка їм не приносить задоволення, а тільки шкоду. Тобто на початку місяця ви будете налаштовані щось кинути у вашому житті і піти кудись в краще. Так. І карта закоханих нам говорить про партнерство, про якийсь вибір. Тобто це більше може стосуватися вибору партнера. Залишити партнера і піти до кращого. Або ж у вас будуть такі думки, як це мені зробити, наприклад, краще, щоб в наших стосунках було так-то і так-то. Як мені вплинути, наприклад, на свого партнера. Як мені, наприклад, щось змінити, щоб нам було краще. Отакі якісь будуть думки в скорпіонів на початку січня. В роботі карта правосуддя нам говорить про те, що у когось буде дуже багато справ, пов'язаних з бумагами. І карта двійки кубків говорить, що це буде пов'язано, наприклад, з вашим партнерством, тобто ви будете багато співпрацювати з ним.
Якщо взяти дві цих карти до кучі, отак як вони випали, це можливе злиття, наприклад, двох фірм. Ви працювали по окремим десь інстанціям, тепер ви вирішили злитися в одне. І карти нам говорять про те, що буде дуже багато бумажних справ, дуже багато, наприклад, бухгалтерії, дуже багато якихось документацій. Карти говорять про те, що от січень місяць на початку от буде дуже багато бумажних справ, пов'язаних з партнерством, з вашою роботою, з вашими колегами. Тобто отака ситуація на роботі. В фінансах у нас лицар жезлів. Лицар жезлів говорить про те, що ми собі працюємо, ми йдемо впевнено до своєї мети. І паж кубків нам говорить про те, що можлива якась пропозиція, на які ми можемо заробити оці кошти. Паж кубків нам говорить про якусь невеликі якісь заробітки, тобто карта дуже часто показує офіціанта, отаких якісь, знаєте, отакі, можливо, вам запропонують побути дійсно офіціантом, і ви підете на вечір і заробите собі чайових, тобто кошти, отакі якісь маленькі підзаробітки у вас можуть бути. Лицар жезлів нам говорить про те, що це карта така енергійна, руху такого, можливо, вам запропонують потаксувати. Лицар жезлів – це в нас рух, машина, паж кубків – це ви заробляєте якісь маленькі кошти. Тобто така ситуація можлива в скорпіонів. Кошти ви заробляєте, десь якісь маленькі пропозиції, десь в рухові, в енергії вони у вас є. В стосунках десятка кубків нам говорить про позитивні емоції, ми відчуваємо радість. От дивіться, вони сидять, над ними радуга, і карта зірки говорить про те, що дуже прям позитивно ви собі мрієте, фантазуєте, можливо, хтось собі мріє, як він <laughs> одружиться, ви десь зі своєю парою на відстані, тому що карта зірки нам говорить про далеко одне від одного. Тобто ви собі отак мрієте в зарашній ситуації, яка в нас є в Україні, чоловіки від жінок далеко, і ви собі думаєте, як же ж було нам добре, коли там ми були разом, як я буду рада бачити свою другу половину, коли вона приїде, або ж ви надієтесь, що він приїде, ви чекаєте, ви мрієте, ви фантазуєте, як отак вам буде хорошо. І порадою від карт у нас йде паж кубків. Паж кубків нам говорить, да, про якісь емоційні, романтичні настрої. І карта дурня нам говорить про те, що відноситись треба до життя якось легше, розпочинати те, що ви хочете, дійсно мріяти, фантазувати, відноситись до всього отак, як він відноситься, як дурень, налегке, не переживати. Можливо, десь даже отак, як діти відносяться до ситуації. Так, дивимося другу декаду для скорпіонів. Середина. Випадає в нас карта енергії, двійки жезлів.
Робота, дивимось, для скорпіонів. Королева пентаклів. Фінанси. Четвірка мечів. Стосунки. Дев'ятка кубків. І порада від карт. Дев'ятка жезлів. Двійка жезлів нам говорить про те, що ми в режимі якогось вибору, можливо, нам щось десь запропонували, і ми тепер думаємо, потрібно воно нам, не потрібно воно нам, розпочати, не розпочати, піти на іншу роботу. Якщо ми беремо ось злиття двох фірм, да, до кучі, ви будете думати, треба, не треба, йти мені, не йти. Знову ж ми говоримо про вибір від партнера, ну тут ми більш говоримо про двійка жезлів, вона більш говорить про якусь роботу, наприклад, про партнерство, я думаю, тут воно не показує більше, але тим не в різних людей по-різному карта може програтися. Тобто двійка жезлів нам говорить про якийсь вибір. І п'ятірка пентаклів нам говорить про те, що ви будете думати про якісь кошти, наприклад. Знову ж, якщо ми беремо з позиції роботи, ви будете думати, змінювати мені її, не змінювати. А може там будуть фінанси менші, а може вони мене будуть не влаштовувати, я не хочу менше заробляти. Тобто п'ятірка пентаклів говорить про якусь бідність, і ви будете думати, та може не варто мені її змінювати. Отака можлива ситуація в скорпіонів, верніше, отака енергетика, да? От ви будете постійно про це думати, вибирати, от, сумніватися. Королева пентаклів на роботі нам говорить про жінку фінансову, діво, телець або козиріг, це може бути ваш начальник, це може бути людина, яка є у вас на роботі, яка фінансово незалежна. І семірка жезлів нам говорить про те, що ви будете на роботі відстоювати якісь свої позиції, якісь свої кордони, можливо, вас повисять. Да? І вам потрібно доказати, що ви варті тих коштів, щоб ваш, наприклад, начальник, жінка побачила, що да, от ви достойні, я не просто вас повисив, я не просто вам дав отакі якісь роботу, підняв вас вище на сходинку по кар'єрних сходах, вам потрібно буде от відстояти оце своє, доказати. Наприклад, колеги можуть, знаєте, да, як на роботі, а він не вартий, а він то, а він сьо, вам потрібно буде от втримати от свою оцю лідерську позицію. В фінансах четвірка мечів нам говорить про те, що поки що фінанси не дуже всередині, но ви над цим працюєте. Да? От є якась зупинка, четвірка мечів нам більш говорить про те, що це зупинилося, тобто поки що не рухається нікуди. Но вісьмірка пентаклів нам говорить про те, що ви не зупиняєтесь, ви працюєте, працюєте і день, і вночі. Вісьмірка пентаклів говорить про те, що ви відточуєте свою майстерність, Ви працюєте над тим, щоб заробляти ці кошти, і кошти у вас будуть, тому що вісьмірка пентаклів – це фінансова карта. Можлива десь якась чуть зупинка, да, тобто ви переживаєте за кошти, і десь якась буде от чуть стагнація, але ви не будете зупинятися і будете працювати в тому напрямку, щоб кошти у вас були. В стосунках у нас дев'ятка кубків говорить про те, що в стосунках вам приємно, ви відчуваєте позитивні емоції. І король кубків нам говорить про рака, рибу або скорпіона, знову ж таки про вас. Якщо це стосується чоловіка, ви відчуваєте себе прямо от супер, от вам класно. <laughs> Дев'ятка кубків – це позитивні емоції, і король – це ви, тобто ви собі, от вам хорошо. От навіть якщо брати з позиції однієї карти, ви відчуваєте себе в стосунках класно, хоч і вам не роблять чай, хоч і за вами не бігають, ну от вам хорошо, ви відчуваєте емоційне наповнення. Якщо не говорити про короля, як про рака, рибу і скорпіон, це може говорити про те, що в жінок, раків, рибів, скорпіонів може з'явитись теж чоловік вашої стихії, і він буде отакий емоційний, буде дуже себе проявляти романтично, тобто він буде налаштований на романтику, на кохання, на такі от стосунки дуже емоційні і приємні. Порадою від карт у нас йде дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів знову ж нам говорить про оборону себе. Тобто, якщо це говорити таки про роботу, ви повинні відстояти себе, тому що дев'ятка жезлів людина вже себе відгородила. Вона не хоче от повтору якихось ситуацій, які їй приносять незадоволення. Но туз жезлів нам говорить діяти. Тобто обороняйся, захищайся, ти маєш право відстояти свої позиції, і туз жезлів нам говорить, що ви доб'єтеся цього результату, тобто не варто опускати руки, варто боротись, варто доказувати, що ви варті тієї роботи, чи тих стосунків, чи тих коштів, тобто добиватися свого результату, і ви відчуєте отакий потенціал, як дає туз жезлів. І дивимось третю декаду для скорпіонів. Так, помірність. Дуже хороша карта. Робота. Трійка мечів, фінанси, ієрофант, стосунки, паж пентаклів, І порада карта Мир. Боже, яка хороша порада. Енергетика скорпіонів, карта помірності в кінці січня дуже спокійна, ви налаштовані, що все йде по плану, ви втихомирили свої якісь, наприклад, амбіції, ви довіряєте вищим силам, ви вірите в те, що у вашому житті все буде добре, все виправиться, все стане на своє місце. І двійка жезлів знов нам говорить про те, що ви рішили чекати. Тобто ви дійсно довіряєте вищим силам, ви вірите, що цей вибір ви все ж таки зробите, але поки що ви його ставите, ну не то, що на паузу, але ви рішили, що отак, як йде по течії, от хай воно йде. І поки що вибір хай буде ще вибором, ви ще його не зробите. На роботі трійка мечів говорить про те, що щось приносить вам емоційну біль, і дев'ятка мечів знов, бачите, тобто якісь ваші отакі оці на роботі відстоювання позицій в третій декаді принесуть вам засмучення. Ви будете думати, а треба воно мені було, а не треба, можливо, не треба було так робити. Тобто і дев'ятка мечів, і трійка мечів – це наші думки. Якщо ми беремо з позиції трійки мечів, це, знаєте, як людині щось от скажеш, да, і вона дуже близько прям до себе його сприймає, і воно її мучить, і не дає геть вночі спати. Дійсно, ця ще карта може показати, що у вас дуже багато роботи, прямо от нічної. Якщо брати з позиції, дійсно, в якому стані ми зараз живемо, то це може говорити про нічну роботу, і вам важко емоційно, тобто ви заморені, ви не знаєте, не можете знайти собі місця, вже приносить вам отакий емоційний стан важкий. Якщо у вас ситуація така на роботі, просто старайтеся трошки більше відпочити, старайтеся якось робити так, щоб ви отак емоційно не вигорали. В фінансах в нас карта Ієрофанта. Ієрофант нам говорить про те, що фінанси до нас можуть прийти від нашої родини, від сім'ї. Тобто Ієрофант завжди говорить про рідних, про якісь традиційні кошти, тобто які вам положені по вашому статусу, наприклад. Да? От ви отримали, наприклад, спадок родинний, прийшли вам гроші звідти. І карта помірності говорить, що да, все в тебе виходить, все в тебе виходить, ти багато дуже працював, ти довірився вищим силам, і кошти до тебе прийдуть. Вони не прийдуть багато, їх не прийде там мільйони, но То, наскільки тобі потрібно, вони все ж таки до тебе прийдуть. Карта ще Ієрофанта може говорити про те, що ви знайдете якусь людину, яка вас може навчити. Да? От, якась у вас, наприклад, зміна професії, і вам потрібен наставник. Ви його знайшли, і він вам допоміг в тому, щоб до вас прийшли кошти. В стосунках у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів нам говорить про якийсь подаруночок, наприклад. Пентаклі – це в нас кошти, що, можливо, в кінці січня місяця хтось вам таке... Все правильно я кажу, дивіться, шестірка кубків. Людина з минулого за вам подарує якийсь подарунок. Десь ви, наприклад, зустрінете своє бивше кохання, якусь людину з минулого, і вона вам, що Паж Пентаклів – це в нас подарунок, що шестірка кубків в нас подарунок. Тобто десь в стосунках в когось з'явиться людина з минулого, яка вас верне от такі емоції приємні. Ви відчуєте от такий класний минулі спогади, минуле кохання, і дуже очевидно, що ви отримаєте якийсь подарунок, який принесе вам дуже таки радість і емоції позитивні. І карта Мир нам говорить про те, що довіряй світу, довіряй Богу. Все, що в твоєму житті, наприклад, має бути, воно має бути. І тут ти нікуди від цього не дінешся і нічого ти не зміниш. І карта Верховної Жриці нам говорить про те, що довіряй своїй інтуїції, довіряй вищим снам, довіряй людям, які тобі десь щось підказують, що звертай увагу на всі знаки. Якщо ви десь почули там, наприклад, слово, і воно вас отак тригернуло, да, ви раз і звернули увагу на те, що вам сказали. Запам'ятайте це слово, запам'ятайте це дію. Не просто так випадає Верховна Жриця, як порада. Якщо брати вас, водних знаків, у вас більше розвинута інтуїція, ніж всіх інших. Ви більше тонко відчуваєте отакий тонкий план, тавтологія, ну нічого страшного. Два старших аркана, які випадають в кінці місяця, говорять про пораду прям для вас максимально. Відкрийтесь Всесвіту, не бійтесь нічого. Звертайте увагу на всі знаки, просто довіртеся своїй інтуїції, послухайте, що вона вам говорить всередині, і ваше життя наладиться в кращу сторону прям на 100%. І давайте глянемо послання від ангелів для скорпіонів. Так, дивимось, що нам скажуть Ангели для скорпіонів. Будьте чесними перед самі собою. Бачите? Загляните в свое сердце и поймете истинный смысл сложившейся ситуации. Будет лучше, если вы посмотрите правде в глаза, и тогда мы поддержим вас и поможем осуществить все необходимые перемены. Черпайте в нас мужество и силу, необходимые вам для того, чтобы позаботиться о себе. Сосредоточьтесь на своих истинных желаниях, и они прилетят в вашу жизнь на крыльях ангелов. Бачите, вам недаром випадає карта помірності. І ось тут карта помірність – це ангели, і в фінансах карта помірності – це ангели, і карта мир говорить взагалі про те, що дійсно довіртеся вищим силам, вищі сили на вашій стороні, вони все чують, вони все бачать. Просто потрібно дійсно звернутись, попросити, от реально від душі захотіти, і все у вас збудеться. І так, скорпіони, бажаю вам позитивного місяця. Надіюсь, розклад вам допоможе. Зберігайте. Буду чекати зворотнього зв'язка і до зустрічі!